Псевдопатріотизм у світлинах із сарказмом та іронією. Виставку представив журналіст-фотограф Володимир Гарматюк. Символічну назву «Ukrainian Style» виставці дало одне з фото. Вишиванка зі стилізованим текстом на пакунку за брудним вікном із пошарпаною рамою. Три десятки фото, які з першого погляду вражають, але є відображенням нашого внутрішнього світу.
Помальовані паркани або помальовані перила мостів на синьо-жовтий колір. Так? Але ти коли їдеш цим мостом і тебе трясе на ямах, то просто, ну, грубо кажучи, шлях трафляє від цього псевдопатріотизму, що ми можемо помалювати перила синьо-жовтими фарбами, написати «Слава Україні», а дорогу залатати вже не знаю, чи коштів, чи клепки, чи бажання не вистачає.
Слова державного гімну на пакеті для продуктів, який потім полетить у сміття. Державний прапор, що звисає шматою на флаштоці. Автор каже, ми малюємо синьо-жовті манікюри, а потім тими ж руками викидаємо сміття попри урну. Такі ми є. Але таких не презентуємо в Європі. Серед відвідувачів виставки натрапляємо на іноземців.
U nas w Polsce nie można zauważyć na ulicach takich rzeczy.
У нас в Польщі не можна побачити на вулицях такі речі. Патріотизм є для нас чимось важливим і поважним.
Nie widzimy. No, patriotyzm dla nas jest czymś bardzo doniosłym, poważnym.
І таких речей, як національні кольори на рекламках, кульочках чи герб на торбинці, у нас таких речей немає і не знайдеш.
My jesteśmy również dumnym narodem. I takich zdjęć
Ми якраз про це говорили, що нам це не подобається, то є збиткування. Національні кольори повинні бути у важливих місцях, а не на пакунку, який викидається у смітник. То не місце для патріотизму. Це не намагання знайти лайно на сметані, каже автор виставки. Це спроба знайти його і викинути, приземлити себе і суспільство, збити пиху, ейфорію псевдоукраїнськості. З цього ж погляду доволі символічним для автора було прийти на відкриття у вишиванці.
Це вишиванка мого дідуся. Він був вчителем, він був членом просвіти активним. І він якось кілька разів, поки ми там впродовж нашого спільного життя, поки він був живий, казав: я би хотів, щоб ти був просвітянином. Ну, це його були такі рожеві мрії. Я це так слухав сумно, бо в мене були свої якісь погляди на життя. Можливо, таким чином, от в іншому вияві, не так, як би він хотів, але це от намагання просвітити і себе, тому що коли я бачу ці речі, то я якось внутрішньо перебудовуюся, і потім людей, тому що я їм намагаюся показати те, якими ми є.
Володимир Гарматюк сподівається, якщо не змінити, то достукатися до людей через фото таки зможе. Крім його робіт, на виставці є фото Юрія Паливоди та Назарія Павліва. Побачити Ukrainian Style можна у фоє лялькового театру впродовж 2 місяців.